Першими розпочати урочистості з нагоди відкриття пам'ятника Тарасу Шевченку вирішили рівенські демократи. О 10:30 їхня колона вирушила від Палацу культури «Текстильник», де, власне, знаходиться осередок демократичної партії, до Майдану Незалежності. А в цей час на центральній площі міста збиралися люди. Зі слів працівників правоохоронних органів, на відкритті пам'ятника були присутні близько 6 тисяч рівнян.
Ми всі знаємо, наскільки складним і важким був період його спорудження. Хочу нагадати, що перше розпорядження голови міської ради про проєктування і будівництво пам'ятника Шевченку на Майдані Незалежності було прийнято 9 березня 1993 року. Сьогодні 22 травня 1990 року. Між цими двома цифрами шлях довжиною 6 років. І все-таки ці години тривожно і гірко на душі від того, що минулі роки багато було обіцяно, багато сказано, але майже нічого не було зроблено. Після рішення обласної ради в минулому році розпочався і в цьому завершився спорудження пам'ятнику Шевченку в нашому місті. Завдяки продуманості, зваженості і злагодженості дій міської та обласної рад цього скликання цей прекрасний монумент прикрашує центр міста.
Всіх присутніх розділили загорожею, встановленою навколо монумента, на дві частини – глядачів та учасників дійства. Перші, звичайно, намагалися потрапити в число останніх, але учасників і так було дуже багато. Хористи, оркестранти і священники своєю присутністю, а представники місцевої влади ще й гучними промовами показували своє захоплення щойно відкритим пам'ятником. Отож, будівництво, яке тривало фактично десятиліття, завершено. Подобається це комусь чи ні, а відтепер пам'ятник Шевченку стає центром нашого міста.